Вони не гребують називати наших артистів своїми, приписувати своїй школі чужі здобутки, переманювати українських танцівників величчю уславленого російського балету та рублем. Ми продовжуємо спецпроект Ольги Кучер «Культурні люди». Героїня сьогоднішньої серії – прима національної опери Анастасія Шевченко. Чому балет – це не просто культура, а ще й політика? Як воно – розчаровуватися у тому, хто набив на грудях Путіна, і ким іще донедавна пишалася вся українська балетна школа? Та чи таке воно життя балерини, як його показують в голлівудських стрічках? Дивімося.
Її називають однією серед найобдарованіших артисток сучасного українського балету.
Настя вообще не похожа на всех балерин.
Прима-балерина Національної опери Анастасія Шевченко про сповнений ризиків шлях.
Ты понимаешь, что у тебя каждый год на счету, и ты стараешься не терять ни дня.
А ще про те, чи знають на Заході українські балети, як росіяни полюють на наших танцівників.
Якби от тебе запросили в Росію, ти б поїхала?
Мне такие, такие мне тоже.
Національна опера по обіді.
Не дышите много, вам это вам не полезно.
В Насті та її партнера репетиція баядерки, класика балету. Настя визнає, про фах балерини ніколи не мріяла.
Да, это как бы было даже, наверное, случайность.
Через довгі ноги її спочатку віддають до хореографічного училища, по закінченню вона потрапляє до Національної опери, і там усе змінює зустріч. На неї звертає увагу керівниця балетної групи Аніко Рехвіашвілі.
Наша история с ней, она удивительная. Смотрю, все девочки как девочка, а, а среди них какая-то удивительная девочка. И вот явно она исполняет, и ты понимаешь, что это прима большого класса, которая должна стоять в центре. Больше, чем прима. Ну, давай.
Своїм талантом Настя полонила навіть легендарну Клод Бессі Етуаль, приму-балерину паризької гранд-опера і музу Сержа Лифаря, українця, який відродив весь французький балет. Пані Клод спеціально прилітала до Києва, аби познайомитися ближче із київською трупою.
Oui, j'ai trouvé très bien en scène, là, oui.
Є потенціал, є що розвивати, тому вона мені дуже сподобалася.
Voilà. Rien de spécial par rapport à...
Вони зустрілися під час гастролей українців у Парижі. На початку року наша трупа привозила Лускунчика і зібрала шістнадцять аншлагів поспіль. А Настя жартує, ще й кілька зайвих кілограмів.
На самом деле Париж тоже как <laughs> сплошное гастрономическое искушение. Это и все различные сыры, круассаны, багеты.
Скромна дівчина ніяковіє мало не після кожної репліки. Зате на сцені від сором'язливості не лишається і сліду. Ось вона, пристрасна Кармен, Тут ніжна спляча красуня, а ось хоробра Кальпурнія, дружина Цезаря.
Так, без предупреждения.
Нині Анастасія готується до найкласичнішої ролі – принцеси в «Лебединому озері».
Сколько вы коронок таких переодевали?
О, очень много. За пятьдесят два года, как вы думаете, сколько? Люди столько не живут.
Вимальовуючи грим, Настя розповідає, дієти спеціальної не дотримується, проте в день виступу востаннє їсть о першій годині дня.
А что ты ела сегодня?
А, ну, это было сейчас салат, авокадо, э, с, с яйцом, кусочек черного хлеба и сыр.
Хоча вночі їй сниться кошмар геть не про зайву вагу.
У меня должна быть прическа, должна быть готова. А у меня сон, что я <laughs> вышла на сцену не готова, у меня распущены волосы, они мне будут мешать.
На класичне запитання журналістів про конкуренцію, чи сиплють зіркам сцени скло в пуанти і роблять підніжки, Настя сміється. Каже, це все драматичні вигадані стереотипи і лишилися хіба у фільмах. Стрічки про балерин Настя дивиться, сміючись.
Меня много вызыма- вызывало смех даже. Ну, как бы, <laughs> потому что это было на грани абсурда. Ну, вот даже моменты, вот когда кто-то тебе наступит специально там на ногу, и вот что-то такое произойдет. Какой вес нужно иметь, чтобы <laughs> такое произошло?
Це, до слова, на тендітну ногу голлівудської красуні Дженніфер Лоуренс підступно приземляється українець Сергій Полунін, всесвітньо відомий артист балету, родом з Херсона. Ним колись в Україні страшенно пишалися.
И он производил, ну, впечатление приятного, приветливого мальчика, поскольку еще мама его работала у нас костюмером в театре.
А нині соромляться, бо із наймолодшого соліста британського королівського балету він перетворився на прихильника Путіна і навіть зробив на грудях його зображення. Нині працює в окупованому Криму.
Я не смею сказать, опустился, но он пал. Он просто упал, потому что вот эта эпатажность, она вообще заменила все. Ушел куда-то в сторону балет. Стала позиция, вот я, я... Ты сделал такой выбор, как а, украинец, как артист балета. Это твое. Мы, мы прошли дальше. Все, спасибо.
Росіяни нині головні мисливці на талановитих українських виконавців, спокушають кар'єрою і грішми.
Они до сих пор пытаются, если возможно, атаковать, они пытаются как бы заинтересовать, финансовая сторона и так далее и тому подобное.
Я цікавлюсь у Анастасії, а чи на Заході взагалі відрізняють українську балетну школу від російської?
Я считаю, что это различие есть, особенно ну, вот в последнее время это четко Видно, и вот даже в Париж пригласили именно Национальную оперу Украины. Как бы приглашающая сторона хочет видеть исполнение украинского балета.
Хоча ще торік у Франції зчинився справжній скандал. На афішах, що анонсували приїзд нашої трупи, жодного слова, що це артисти з України, просто опера Києва. А в супроводжувальному тексті українські танцівники називалися випускниками найкращих російських балетних шкіл.
Мы очень остро на это реагируем. Вы сегодня снимали этого танцовщика, артиста балета, партнера Насти. Я ему как-то показала. Посмотри, что пишут, что ты выпускник Вагановского училища в Санкт-Петербурге. Он на меня смотрит и говорит, как? Я говорю, а вот так. Зачастую даже просто пользуются. Вот вообще это просто воровство.
Адже балет – це не просто заробіток чи розвага, це культурна політика. А за кордоном це найкращий спосіб розповісти про те, що Україна не Росія. Ідентифікувати нас окремо, відірвати від російського культурного простору.
Якби от тебе запросили в Росію, ти б поїхала? Прекрасно.
Ольга Кучер, Віталій Кікоч, Марія Дергачова, Сергій Сивко та Євген Лук'янов. Програма «Вікна» С Т Б.
Наступна культурна людина – Олександр Ройтбурд, художник, якого ідеологічні опоненти звинувачують у тому, що він малює фекаліями. Митець, чиї полотна продають за десятки тисяч доларів, а він бере і очолює Одеський художній музей із мізерною зарплатнею у кілька тисяч гривень. Про боротьбу з консерватизмом, музейну декомунізацію та епатаж. Дивіться вже завтра.